І всім привіт! З вами канал Online Покупка U A, і сьогодні в нас конкурс. Конкурс на розіграш Bluetooth гарнітури. І ось такого, відповідно, зарядного до неї. Значить, що потрібно для того, щоб виграти таку гарнітуру? А потрібно, власне, небагато. Підписатись або бути підписаним на мій канал, поставити лайк під цим відео, поділитись ним зі своїми друзями у соціальній мережі, чи то ВКонтакті, чи то в Facebook, і залишити коментар під цим відео із фразою «Я приймаю участь» або «Хочу виграти», «Бажаю стати переможцем», і додати посилання на свою сторіночку у тій соціальній мережі, на яку ви зробили репост. Ось, ось і все. Детально умови будуть розписані у описі під відео. А з вами був канал Online Покупка U A і всім удачі в розіграші!